Скарги громадян, які мешкають на червоному шляху, продовжують надходити до відділу оперативного реагування на звернення громадян. Причина – недотримання графіків руху або взагалі відсутність автобусів на маршруті.
Харкові по цим робити пропозиції на
На початку апаратної наради керівнику профільного управління від мера розпорядження розібратися у ситуації, що склалася.
ніяких кольцевих. Там у нас питання.
Плюс догана.
Тому що покращити стан.
Різка критика від очільника міста і на адресу полтавських даїшників, які не контролюють швидкість руху мотоциклістів.
Там мотоцикл піймати не можете, чи що він швидко їздить.
За словами мера, мешканці жаліються, що мотоциклісти, як любителі великих швидкостей, їздять по вулиці Жовтневій.
Скоро слідчим разом, да, готуйте пропозиції.
Торкнулись на зібранні і вже традиційного питання стосовно роботи дротового радіо, яким переважно користуються люди поважного віку і здебільшого у віддалених мікрорайонах міста.
Труднощі виникають у тих випадках, коли мова йде про доступ на горища, на дахи, там, де розміщені наші лінійні споруди. Тоді можливі якісь затримки, але ми контролюємо це питання. По названим вами адресам ми сьогодні ж проведемо обстеження, і якщо такі випадки існують, ми усунемо ці пошкодження.
Всі служби, всі управління, кому надаються доручення в ході зустріч з мешканцями, я прошу глав районів контролювати особисту ситуацію, щоб потім ні вас, ні нас брехунами люди не називали. Якщо ми домовилися і пообіцяли, значить робимо. Якщо ми не можемо цього зробити, то ми відверто пишемо, кажемо і кажемо, коли тоді ми зробимо.
На порядку денному питання про підготовку до відзначення 67-ї річниці визволення Полтави від фашистських загарбників та святкування Дня міста.
Наша увага і шана, як і завжди, перш за все ветеранам-визволителям. Плануємо привітати кожного. Це для нашого міста вже добра традиція. На День перемоги та День міста за допомогою учнів, соціальних працівників кожен ветеран отримує вітання та подарунки від міської влади та благодійників.
Всі зустрічі з ветеранами та окремо заходи по районах планується провести до 23 вересня, а безпосередньо День міста відповідним розпорядженням міського голови є вихідним. 23 вересня у всіх музеях міста оголошено днем відкритих дверей. Вхід для всіх бажаючих вільний. Окрім цього, по місту для різних вікових груп масові культурно-розважальні та пізнавальні заходи.
Наша концепція така, що День міста – це родинне свято, і ми повинні зробити свято якраз для наших ветеранів, для пенсіонерів, для дітей війни, для нашої молоді, для всіх полтавців і разом відсвяткувати. Тому, як то кажуть, якщо без запрошення гості приїдуть, то будемо раді. Гостей зустрінемо, але все ж таки ми проводимо заходи більше, щоб вони були масові, щоб більше людей відпочивало і більше людей отримувало задоволення. У нас там займаються питанням для фейерверка, тому що
По завершенню апаратної наради міський голова звернувся до всіх полтавців з проханням долучитись до проведення заходів і, головне – вшануванню ветеранів, які живуть поруч з нами.
їх проводять День міста, якби дистанційно.